На фестивалі живих скульптур, що відбувся у Бельгії, актори з Івано-Франківська зібрали на потреби Збройних сил України понад 1500 євро. У заході брали участь сотні акторів з усього світу. І лише українцям організатори дозволили не лише показувати вистави, а ще й збирати гроші. Наші митці просто неба продемонстрували європейцям образ українського воїна, який змінювався крізь віки від козацтва до сьогодення, і намагалися донести, якою ціною Україна нині виборює свободу для всієї Європи.
Ось це ми так.
Артур, керівник театру і водночас актор, показує кадри з вистави, яку демонстрували у Бельгії. Фестиваль відбувся 2 тижні тому. До нього трупа театру живих скульптур готувалася 8 місяців. Планували європейцям показати зовсім інші образи. Але війна внесла свої корективи.
Ми раніше подавали багато різних образів. Ось, але коли трапилось, почалися військові дії, от, і ми запитали, чи ми могли би чимось допомогти. Ну, знову ж таки, хочеться повести в країну і показати, що відбувається. Бо люди, коли що відбувається в нас, як ми це сприймаємо, як ми це переживаємо. Ось, бо люди, коли далеко, вони знають, що там щось якби погано.
На фестиваль живих скульптур до Бельгії свої вуличні вистави привезли більше сотні театралів пантоміми з усього світу. Кожен намагався вразити глядачів. Акторам франківського драмтеатру, що перевтілились у запорізьких козаків, січових стрільців та сучасних воїнів, які нині боронять країну від Росії, це вдалося. Європейці оцінили міні-виставу про історію боротьби України за свою ідентичність та незалежність.
Вулиця, вона потребує легкого діалогу. Ніхто не хоче на вулиці спілкуватись про серйозні речі. І тому дуже важливо знайти оцей ключ. Знайти цей ключ, щоб і їм було цікаво, і вони могли задуматись. Ось тому в якійсь мірі ми і розписали своє дійство. Ми навіть десь пояснювали, хто це за персонажі, яка це доба, вчить історію.
У виставі використали великий пісочний годинник. Замість крупинок піску було зерно.
Кожна зернинка, яка являє собою нагадування, що поки ми от зараз з вами спілкуємось, десь на фронті зникає якась частинка, якесь вже немає якогось сина, в якоїсь мами немає там в чоловіка, в якоїсь дружини, а в дитинки тата. З кожною зернинкою зникає час, зникає життя. І тільки завдячуючи воїнам, які, перевертаючи цей годинник, дають новий поштовх.
Єдиними, кому на фестивалі організатори дозволили збирати гроші, були наші актори. Тож під час дійства усі охочі кидали гроші на потреби Збройних сил України. Вдалося зібрати понад 1500 євро. Актори уже їх віддали волонтерам на закупівлю автівки для бійців.
Під час виступу, коли ти чуєш «Слава Україні» і відчуваєш ці емоції такі.
Перепрошую. Самі котяться.
Незабаром франківські живі скульптури поїдуть на інший фестиваль – до Нідерландів. Туди повезуть образ козака Мамая та планують оживити твори Марії Примаченко. Кажуть, якщо організатори дозволять, там теж збиратимуть гроші для наших військових. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.